Фандом Наруто, ви ще живі? Сподіваюсь, що так, бо сьогодні до мене прийшов косплей на персонажа з Наруто, і зараз ми разом його розпакуємо. Раз, два, три і четвертий пакунок поки не буду показувати. Блін, цю річ я, мабуть, буду носити навіть просто у повсякденному житті. Дивіться, яка штучка. В кінці відео все примірюю. Дуже гарна кофточка, ви вже можете писати свої здогадки, на кого даний косплей. Так, другий пакуночок, дивимось. В другому пакуночку теж така шкіряна історія, шкіряні шортики. Ну, не знаю. Так, великий пакет. О! Ну, тут все зрозуміло. Звичайний плащ Акацукі, до речі, мені здається, він дитячий. Елемент, який вже точно спалить, що це за персонаж, це перука. Якість досить хороша, мені подобається, і тут ще в комплекті йде так крабик. О! О! Так, я вже вдягнулася в Total Leather Look. І ви знаєте, я приємно здивована шортиками, бо я думала, вони прям погано сядуть. Але загалом дуже класні, а кофтинка чуть-чуть велика, я б сказала. І ззаді, до речі, гарно. Пишіть в коментах, як вам.